Вправа 218. Олівець коштує 3 гривні 65 копійок, що на 2 гривні 60 копійок менше, ніж ручка. Зошит коштує на 6 гривень 20 копійок більше, ніж олівець і ручка разом. Скільки коштують олівець, ручка та зошит разом? Ну що ж, давайте будемо думати, як робити таке завдання. Я думаю, що найпростіше його зробити, якщо спочатку коротко записати умову. Тут це можна зробити, давайте цим скористаємося. Що в нас є? Олівець. Давайте запишемо олівець. Є. Потім у нас є ручка. Ручка є. І у нас є зошит. Так, що ми знаємо про олівець? Що він коштує 3 гривні. Пишемо 3 гривні 65 копійок. Є. Але це що на 2 гривні 60 копійок менше, ніж ручка. Добре. А ми знаємо тоді, що зошит коштує, пишемо зошит, так, коштує на 6 гривень 20 копійок, 20 копійок більше, ніж олівець і ручка разом. Тобто, ось тут у нас, давайте позначимо, що це буде разом, а коштує більше, ніж олівець і ручка разом. Так, ну а нас запитують, скільки коштують всі разом. Ось так. Записуємо розв'язання. Добре, ну давайте міркувати. Знайдемо спочатку, яка вартість ручки. Ми знаємо, що олівець коштує 3 гривні 65 копійок, а це на 2 гривні 60 копійок менше, ніж коштує ручка. Тоді ручка коштує на 2 гривні 60 копійок більше за олівець. Вартість олівця у нас є. І тоді перша дія, ми можемо записати, що 3 гривні 60, так і пишемо, 65 копійок, так, плюс Треба додати 2 гривні, 2 гривні 60 копійок. І це дорівнює. Так, як нам додавати? Так, 2 гривні плюс 3 гривні це буде 5 гривень. 5 гривень. 65 копійок плюс 60 копійок це буде 125 копійок. 125 копійок. Біля копійок треба не забувати класти крапочку. Так, добре. Ну, але це можна записати 100 копійок звідси можна взяти, бо це 1 гривня. І тоді це буде дорівнювати 5 гривень, 5 плюс 1 гривня плюс 25 копійок. І це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Це дорівнює тоді 5 плюс 1 це буде 6 гривень і 25 копійок. 25 копійок. Це у нас вартість. Вартість. Пишемо. Це у нас вартість ручки. Так, вартість ручки ми записали. Тепер друге. Нам треба знайти вартість зошита. Перед тим, як знаходити вартість зошита, бо вона на 6 гривень 20 копійок більше, ніж олівець і ручка разом, то давайте ми обчислимо, яка ж сума олівця та ручки разом. То ми пишемо друге. Олівець у нас коштував 3 гривні 65 копійок. Плюс, тоді ми додаємо вартість ручки, а у нас вона 6 гривень 25 копійок. І це дорівнює. 3 плюс 6 – це 9 гривень. Тепер 65 копійок і 25 копійок. 65 плюс 5 – це 70. 70 плюс 20 – це 90 копійок. 90 копійок. Пишемо, що це вартість олівця і ручки. Вартість олівця і ручки. Добре, ми знаємо, що олівець і ручка, вартість їхня 2 гривні 90 копійок. Тепер третя дія. Якщо зошит коштує на 6 гривень 20 копійок більше, то щоб знайти його вартість, нам треба до 9 гривень 90 копійок треба додати 2 гривні, вибачте, 6 гривень 6 гривень 20 копійок. І це дорівнює. Так, дивимося. 9 гривень плюс 6 гривень – це буде 15 гривень. Тепер 90 копійок і 20 копійок – це можна записати як 110 копійок або 100 копійок плюс 10 копійок. Я так і запишу. Плюс 100 копійок і плюс 10 копійок. Чому я так записав? 100 копійок – це 1 гривня. Тобто, а 15 гривень плюс 1 гривня – це буде 16 гривень. І 10 копійок. 10 копійок. Пишемо. Це вартість зошита. Все, ми вже знаємо вартість зошита. Як знайти загальну вартість? Можна додавати знов всі, але ми вже додали, яка вартість олівця і ручки разом. Ось вона, 9 гривень 90 копійок. То тоді, щоб дізнатись загальну вартість, ми тепер до суми вартості олівця і ручки до 9 гривень 90 копійок маємо додати вартість, власне, зошита 16 гривень 10 копійок. І це дорівнює 9 гривень плюс 16 гривень – це буде 25 гривень. Так, а 90 копійок плюс 10 копійок – це буде 100 копійок. То пишемо плюс 100 копійок. Так, і це дорівнює 100 копійок – це 1 гривня, 25 гривень плюс 1 гривня, 26 пишемо гривень. Це буде у нас всього. Ну і записуємо відповідь. Нас запитують, скільки коштують олівець, ручка та зошит разом. Пишемо 26 гривень. Ну що ж, ось такі доволі заплутані міркування, особливо тому, що тут у нас були ціни і в гривнях, і в копійках. Треба бути дуже обережним, коли обчислюєте такі значення виразів. Ось така задача. На цьому вправу завершено.